Доброго дня, шановні підписники мого каналу. Всім мир. Рад вітати вас на своєму каналі. Я колекціонер плодових, Україна Кропивницький. Сьогодні хочу вашому перегляду предоставити один із зимових сортів червоном'ясих яблук, сорт Байя Маріса і зимова яблунька із серії «Наші» азійського походження. Це сорт кокосуї грушки. Як бачите, на 10 лютого 2023 року вже у нас ставок покрився кригою, трошки ще сніжок лишився, але зараз будемо продвигатися по зимовому саду, який зараз відпочиває. А ми будемо дивитися, що на сьогодні на 10 лютого собою представляє червоном'ясе яблучка німецької селекції, сорт Байя Мариса. Дуже часто мене питають за цей сорт, от скільки він лежить. Бачите, в цяточку це саме яблучко, як я восени знімав. А ось азійська грушка кокосуї. От. Це сьогодні ми були в пивниці, в погрібі, як кому краще чути. І трошки вибрали яблук, і я вирішив вам зняти, показати відео про цей дуже гарний файний сорт червоном'ясого яблучка Байя Маріса. Бо дуже, знаєте, багато інформації про нього ходить. Він вже десь приблизно з років 8-7, як в Україні більш-менш ходить, вже можна його доступно купити. Но дуже мало хто може сказати, що цей сорт буде собою уявляти на лютий місяць, який він взагалі буде. Бачите, ось він в ящичку лежав. Видно, що він трошки такий у смужечку. Але ще яблучко більш-менш нормальне. Навіть, бачите, вразив був хробачок, але яблучко залишилось неушкодженим. Я маю в виду, що не загнило нічого, а перебуває досі в товарному вигляді. І дуже-дуже таке цікаве. Ну і сорт кокосуї, як я вже вам показував цей сорт. Теж воно тут у ящику було трошки його примняло, але грушки ще в більш-менш нормальному стані. Так що зараз все, дорогі мої глядачі, продегустуємо. Ну, а ви не забувайте ставити лайки. Дивіться відео зимою, коли, знаєте, на дворі мороз, зимно. І хочеться, знаєте, якогось приємного перегляду, якогось спогаду про літо, про осінь. Тим паче, що садок, як самі бачите, спить на зараз.
Ось розрізав яблучко. Бачите, колір такий насичений. Трошки є білого такого проблискує у яблучка. От, я так сподіваюся, знаєте, залежить від кожного яблука окремо, тому що деякі яблука взагалі розріжаєш, і колір такий, знаєте, ярко-ярко такий червоний, насичений. А тут, бачите, більш таке ще біле проблискує. Зараз ми його скуштуємо, хоч бачу, що яблучко ще більш-менш в гарному стані. Дуже смачне, що я скажу. Соковитість ще присутня, помірна. Нема ще, знаєте, воно не сахариться, нема такої, знаєте, зацукреності, але більш-менш в такому стані, помірно солодке. Немає тої кислоти, яка була, знаєте, ще присутня. Вона така була, знаєте, не дуже висока кислотність восени, але була присутня і це відчувалося. Але, як бачите, на зараз, на 10 лютого, все стало в свої норми. Вже немає тієї кислоти, солодкість. Дуже-дуже, знаєте, приємно їсти цей сорт. Тим паче, що, як пишеться про ті сорта червоном'ясі, вони дуже багаті на антиоксиданти. Це антиоксиданти борються з раковими захворюваннями, з клітинами, вбивають їх, так що їх дуже варто їсти для профілактики. Та й взагалі, знаєте, такий незвичайний колір, незвичайний смак. Тим паче смак цей є такий ягідний, знаєте, полуничний, з таким чорничним присмаком ягідний. Дуже-дуже смачні. Так що раджу цей сорт. Ось така яблунька Байя Маріса у лютому місяці. І ось така грушка азійська, сорт кокосуї. Як бачите, ще консистенція така більш гарна, файна, так що навіть, бачите, видно, да, що є така ще соковитість, вона ще в сокові. Теж помірно солодка, як і всі азійські грушки. Немає, знаєте, такої маслянистості, вона більш така хрумка. Але дуже цікава на смак, так що раджу. І ще грушка, я так розумію, з місяць точно якийсь ще буде. Так само, як і яблунька Байя Маріса. Так що сподіваюсь, що в березні вона ще точно буде. По самому яблучку навіть видно. Так що раджу всім ці два сорти мати у себе вдома в садкові, мати в садовині і будете задоволені. Ще раз всім мир, Всім гарного перегляду. З вами був колекціонер плодових Україна Кропивницький. До нових зустрічей, друзі.